Вітаю вас, діти! У нас з вами сьогодні цікаве заняття з аплікації. Відгадайте загадку. І не сани, і не віз, їду, їду без коліс, і сліду не залишаю. Здогадались, що це? Так, це човен. Давайте розглянемо його будову. У нього є мачта, вітрила і прапорець. Човен, вітрильник – це водний вид транспорту. Тож пропоную виготовити аплікацію такого човника-вітрильника. Діти, сьогодні нам для роботи з вами знадобиться аркуш білого паперу, серветочка, клей, фломастер, я взяла голубий, або восковий олівець. А також підготувала деталі для нашого вітрильника. Два прямокутничка, одному з них батьки вам допоможуть зрізати куточки, смужечка, кружечок жовтого кольору, трикутничок і малесенький прямокутник. Тож ми з вами починаємо працювати. Спочатку треба все викласти. Беремо наш човник внизу на аркуші паперу. Зверху трикутничок, поруч синеньку смужечку, біля неї маленький прямокутничок вгорі. І нашому вітрильнику світить яскраве сонечко. Ось так. З паперу блакитного кольору я пропоную вам сьогодні методом обривання зробити хмарки. Погляньте, ви можете його розірвати навпіл і ось так. Хмарки ж не мають певної форми, вони можуть бути якої форми завгодно. Одна хмарка і друга. Тепер починаємо наклеювати. Я сьогодні працюю клеєм олівцем, ви можете взяти інший клей. Розміщуєте внизу, гарно притискаєте, зайвий клей серветочкою знімаєте. Далі за допомогою серветочки, смужечка по краю трикутничка розміщуєте. І біля неї малесенький прямокутник. Це прапорець. Наклеїмо сонечко.
І хмарки наші. І за допомогою воскового олівця пропоную намалювати морські хвилі. Намалювати. Діти, ось така робота вийшла в мене.
Летить мій вітрильник за вітром по хвилях, летить, що шукає в морській далині, то бореться штормом, то штиль зустрічає, вітрила купає в солоній воді.
Тож чекаю на ваші роботи. До побачення.